Вітаю вас в ефірі Першого національного «Про головне», програма, що робить події зрозумілішими. 3 грудня міжнародна правозахисна організація Transparency International оприлюднює індекс сприйняття корупції за 2013 рік. Торік Україна посіла у цьому рейтингу 144 місце із 174. Які шанси на покращення цієї позиції зараз? Говоримо із головою Всеукраїнської спеціальної колегії з боротьби з корупцією Юрієм Лавренюком. Вітаю вас.
Добрий день.
Пане Юрію, от маємо минулого року 144-ту позицію із 174. Там місце поруч з Сирією та Еритреєю. Цього року наскільки може змінитися наша позиція і в зв'язку з чим?
Ну, перш за все, я вважаю, що це запитання має бути адресовано керівнику Transparency International в Україні, однак я висловлю свою особисту думку з цього приводу. Перш за все, я і безліч експертів в Україні, як і за кордоном, починає формуватися нова думка щодо виставлення цих рейтингів Transparency International. Тобто, коротко, це не згода з цим рейтингом. Це перший момент. Чому я зараз повторюсь? Знову ж таки, рейтинг, який виставляє Transparency International, це так званий індекс сприйняття корупції, CPI він називається. Він формується індекс сприйняття корупції, а не рівень корупції в державі, що є дві великі речі. Що таке індекс сприйняття? Це така багатогранна якась формула, як та чи інша особа сприймає корупцію. Тобто шляхом впливу того чи іншого на громадську думку певного сегменту людей можна і регулювати рівень сприйняття того чи іншого моменту, якщо в даному випадку ми говоримо про корупцію. Якщо більш глибше подивитися, що таке цей індекс сприйняття корупції, то можу вам повідомити, що формування цього індексу всім, ну, нам, в тому числі експертам і пересічним громадянам, до цього невідомо. От є організація Transparency International, яка от щорічно оприлюднює рейтинги. Звідки вона їх бере, ніхто не відомо.
Тобто методологія вам невідома.
Методологія, єдине ми знаємо, що вона є однотипною. Методологія для всіх країн, 174, для яких вони виставляють рейтинги, вона є однотипною. Тобто, що знову ж таки є невірним. Тому що, знову ж таки, це не моя особиста думка, це є резолюція другого Євразійського антикорупційного форуму, який проходив у місті Москва, які країни пострадянського простору, да, які входять до Євразійського Союзу, Не погоджуються з цими індексами. Даже
Всі країни пострадянського простору не погоджуються із цим рейтингом.
не погоджуються. Не погоджуються. Візьмемо Грузія, так.
Навіть такі прогресивні, як Грузія, в боротьбі з корупцією.
Чому?
Чому?
Грузія в першу чергу виступила з протестом відносно цього індекса, відносно своєї країни. Чому? Якимось чином їм вдалося дізнатись, хто проводив оцінку, виставляв індекси для їхньої країни. Тобто це Transparency International вимірює свій індекс шляхом залучення експортних організацій, міжнародних, нерезидентів і резидентів в тому числі. Грузини дізнались про те, що дослідження по індексу сприйняття корупції для їхньої країни проводило три організації. Одна великобританська, ну, з Великої Британії, представники якої жодного разу не були в Грузії. А третя з них – це російська неурядова організація, що в апріорі не може бути можливим, враховуючи, що існує там політичний конфлікт між Росією і Грузією. Тому вони не згідні були з цим рейтингом, хоча вони стоять, якщо я не помиляюсь, на 92-му місці. Набагато вище, чим ми, і набагато краще.
Пане Юрію, поясніть мені, будь ласка, я так розумію, що ви вважаєте, що рівень корупції в Україні значно нижчий, ніж індекс сприйняття корупції.
Трошки не так. Я погоджуюсь з тим, що в Україні рівень корупції досить високий. По яким індексам його ми будемо чи по 100-бальній шкалі оцінювати, чи по 5-бальній, це будуть враховувати, тому що в Україні розробляється національна система, Міністерством юстиції розробляється наразі національна система оцінки рівня корупції в державі. Однак, хочу, ну, не погодитись з тим, що подивіться, з ким ми ділимо своє 144 місце. З країнами, що розвиваються. Я в першу чергу не погоджуюсь з тим, що нас відносять до країн, що розвиваються. В першу чергу у нас люди грамотні, вміють писати, вміють читати, є якась культура. Другий момент. Рівень сприйняття корупції швидко долається, тобто він швидко змінюється. В першу чергу, якщо провести комплексні дії щодо зниження побутової корупції в державі, а це введення 100% електронного адміністрування, спрощення адміністративних процедур, подолання побутової корупції, тобто те, з чим пересічний громадянин стикається щодня. Там, надання якихось дозвільних документів, ті ж даїшники на дорогах і, ну, безліч. Якщо ми подолаємо чи знизимо рівень побутової корупції, відповідно і автоматично зменшиться рівень сприйняття тої корупції, якщо пересічні громадяни не будуть постійно з нею стикатися. І відповідно в цьому рейтингу ми маємо бути десь на вищих місцях. Но це не буде значити, що рівень корупції в державі критично змінився, тому що основна корупція, вона в бюджетній сфері, в держзакупівлях, в земельній сфері, тобто це види корупції, види сегменти життєдіяльності держави, які не відносяться до побудової корупції.
Добре. Зрозуміло. Ви вже почали відповідати на запитання, але все ж, чи є такі сфери, чи сфера суспільного життя, економічного життя, де корупція поширена найбільше? Це можна якось виміряти чи ні? Що можна про це сказати?
Ну, є визначені так звані сфери з високим корупційним ризиком.
Які це сфери, будь ласка?
В першу чергу це земельна сфера. Це сфера, яка зв'язана з державними закупівлями, тобто бюджетна сфера. Сфера освіти, сфери охорони здоров'я і сфера правоохоронних та контролюючих органів. Це визначені таких 5 сегментів, які входять до сфер з високим ризиком корупції.
Дякую. У 2010 році було створено Національний антикорупційний комітет при президенті України. От уже минуло 3 роки діяльності цієї структури. Будь ласка, можете оцінити результати діяльності? Ви, як представник організації, яка, нагадайте, входить до цього комітету чи не входить?
Ні. Ми поки що не входимо туди, але що я можу сказати про діяльність Національного антикорупційного комітету при президенті України? Я вважаю, що першопочаткові завдання і функції, які були покладені на діяльність цього комітету, мета його була створення яка? Це прийняття стратегічних рішень. Тобто комітет національний при президенті був створений у, якщо я не помиляюсь, 26 лютого 2010 року. В першу чергу його було завдання – це стратегічні рішення щодо контролю по розробці базового антикорупційного закону.
Тобто, як будемо боротися із корупцією? Добре, розробили стратегію далі.
Да, було прийнято рішення розробити базовий закон.
Так.
Розробили базовий закон. Після цього було затверджено указ президента про першочергові заходи з питань реалізації цього базового закону, де функції, тимчасово функції спеціально уповноваженого органу по контролем за реалізацією в державі антикорупційної політики було покладено на Міністерство юстиції. І Національним антикорупційним комітетом була схвалена державна програма запобігання протидії корупції на 2011-2015 роки.
Багато документів. Тобто, ви як експерт вважаєте, що у нас все з законодавчої точки зроблено для того, щоб ефективно протистояти корупції? Чи ще потрібно приймати якісь документи, чи виконувати те, що є?
В першу чергу щодо НАКу я завершу. Я вважаю, що на тому етапі Національний антикорупційний комітет при президентові свою функцію виконав. Збирати щотижня, щомісяця Національний антикорупційний комітет не є доцільно, тому що його завдання – прийняття стратегічних рішень.
І контроль за виконанням державної програми з боротьби з корупцією.
Контроль за виконанням державної програми покладений на Міністерство юстиції, згідно указу президенту про першочергові заходи, який також цей указ розглядався на засіданні Національного антикорупційного комітету.
Так.
Далі, є в нас тимчасово Виконуючий обов'язки спеціально уповноваженого органу з питань реалізації України антикорупційної політики. Це Міністерство юстиції. І наразі, на даний час, Міністерство юстиції контролює, координує виконання державної програми з питань запобігання протидії корупції на 2010-2015 роки, вносить зміни до неї, опікується змінами до антикорупційного законодавства, відповідаючи на друге ваше запитання, тобто вони безпосередньо переймаються цим питанням, і вносять методичні рекомендації. Нещодавно були випущені методичні рекомендації по запобіганню протидії корупції для державних службовців і посадових осіб місцевого самоврядування. Тобто до цього Міністерство юстиції залучає всіх експертів, в тому числі і ми долучені, наша організація долучена до тої роботи, і теж Transparency International представники долучені. Наразі державна програма буде сильно змінена, кардинально змінена.
А чому? Причини поясніть цієї зміни.
Ну, тому що, знову ж таки,
Неефективність попереднього документу.
неефективність попереднього документу перше. Другий момент – це те, що експерти були, в тому числі і громадськість, була активно долучена до моніторингу виконання цієї програми. І коли почались робити зауваження, що програма не є дієвою, що певні пункти із-за певних причин в апріорі неможливо виконати, тому навіщо вписувати ці пункти програми, якщо вони не будуть виконуватись. Тому прийняли рішення Міністерства юстиції, таке досить вольове це рішення, що ми збираємо робочу групу і приймаємо пропозиції, що потрібно змінити.
Ви сказали кардинально змінити. Які будуть принципи таких змін?
Досить багато, я думаю, що нам програми не буде достатньо.
Ну, основні, будь ласка, що треба коригувати в цій програмі, змінити радикальним чином, щоб нарешті боротьба з корупцією була ефективною?
Зроблено акцент на розділ щодо спрощення надання адміністративних послуг, щодо ведення електронного урядування, щодо активізації розробки регіональних програм запобігання протидії корупції, які мають розроблятися на обласних рівнях. І так далі. Тобто щодо методологічного забезпечення діяльності органів виконавчої влади, щодо ведення додаткового допрацювання до антикорупційного законодавства, ведення спеціальних там ужорсточення спеціальних перевірок для осіб, кандидатів, які претендують на заняття посад в органах державної влади, місцевого самоврядування, ну і так далі. Тобто це можна продовжувати довго.
Якщо не розмивати от на 3 роки, не брати з 2010 року оцінку ефективності тієї ж програми протидії корупції, от візьмемо нинішній, 2013 рік. Будь ласка, основні напрямки протидії корупції, що було в пріоритеті цього року і де вдалося досягти бодай якихось помітних успіхів?
В цьому році пріоритетом це, знову ж таки, було вдосконалення антикорупційного законодавства згідно вимог, які нам поставила Рада Європи.
В першу чергу було прийнято 4 нових антикорупційних закони, які внесли зміни до ряду іншого законодавства, в тому числі до базового закону про засади запобігання протидії корупції. Наразі ще є два проекти закону, які необхідно прийняти. І головний з них, болючіший, найболючіший, це щодо фінансування політичних партій та передвиборчих програм, які до цього часу наразі Верховна Рада не приймає до розгляду чи не розглядає. Це і цей закон про фінансування політичних партій, він є одною з вимог наших міжнародних експертів, які контролюють виконання Україною рядом міжнародних вимог, які Україна, зобов'язання, які Україна взяла на себе.
Добре, це вдосконалення законодавства, але ну, складається таке враження, що ми постійно вдосконалюємо законодавство, а з корупцією ми не боремось.
Так. Чому?
Чи неправильно?
Запобігання протидії корупції – це є системна робота.
В правоохоронних органах як у нас ситуація?
Законодавчо в правоохоронних органах, от якщо взяти дані статистики, яку оприлюднила Генеральна прокуратура досить недавно, за цей період, звітній період 2013 року, до бюджету держави відшкодовано понад 78 мільйонів гривень, які були повернуті за рахунок викриття ряду посадовців, за які вчинили корупційні діяння чи корупційні правопорушення. Робота про викриттю схем різно ведеться щодня, правоохоронні органи працюють. І саме з новим законодавством було звужено коло спеціально уповноважених суб'єктів, які саме проводять боротьбу з корупцією. Тобто раніше в нас і податкова, і Збройні сили, там, наразі в нас залишилось три суб'єкта – це Служба безпеки України, МВС і прокуратура. Але знову ж таки, якщо буде прийнятий новий закон про прокуратуру, прокуратура вже як суб'єктом запобігання протидії корупції не буде, вона за нею залишається загальний нагляд. Тобто МВС і СБУ. Робота в цьому напрямку ведеться, паралельно вдосконалюється законодавство, паралельно акцент робиться на превентивну складову. Тому що в нас навіть базовий закон називається про засади запобігання та протидії. Тобто на першому місці має бути запобігання. Це розробка різного роду методичних посібників, рекомендацій. Це розробка тих же регіональних програм запобігання протидії корупції на обласних рівнях, мета якої основна – це не протидія, там, обласна державна адміністрація не може виконувати функції спеціально уповноваженого суб'єкта і протидіяти корупції. Вона може запобігати. Тобто є достатньо багато заходів, які, якщо вивести в одну програму, врахувавши вимоги державної програми, то можна в тому чи іншому регіоні суттєво знизити рівень корупції. Я наголошую, це знизити рівень корупції. Не побороти там, не пересажати всіх.
Пане Юрію, зрозуміло. Пане Юрію, Підготовка до підписання угоди про асоціацію з ЄС, ну, процес цей призупинений, але, тим не менше, наскільки це простимулювало протидію корупції в Україні? І ну, от, чим світ ще може бути корисний? І чим він і співпраця з міжнародними організаціями може допомогти нам? Розкажіть, будь ласка, чи існують певні ініціативи, програми, які реалізуються в рамках такого партнерства?
Дійсно, в рамках підготовки до підписання асоціації з Євросоюзом Україною зроблено досить багато кроків щодо вдосконалення антикорупційного законодавства. Сказати те, що це була суто ініціатива ряду чиновників чи ряду народних депутатів України, я цього сказати не можу, тому що дійсно вимога була і вимога мала виконуватись. І те, що якби Україна призупинила підготовку до підписання асоціації з Євросоюзом, не говорить про те, що не були прийняті всі антикорупційні закони, які Україна брала зобов'язання на себе прийняти. Всі 100%, один знаходиться в формі законопроекту, але я переконаний в тому, що він буде прийнятий. Незалежно там, буде продовжуватись у нас підписання там з асоціації з Євросоюзом чи не буде. Друге, щодо ряду міжнародних зобов'язань. Україна має ряд міжнародних зобов'язань. Це так званий Стамбульський план дій по боротьбі з корупцією. Україна взяла на себе зобов'язання, ратифікувала, приєдналась до виконання цього плану. Виконання його контролює така організація міжнародна, як Організація економічного співробітництва та розвитку. Є ряд зобов'язань, ряд вказівок, які Україна має виконати. І от наразі 16 грудня цього року приїде моніторингова група з Парижу, яка буде моніторити стан виконання вказівок по виконанню Стамбульського плану дій. Інше зобов'язання – це є така міжнародна організація, як ГРЕКО, Група держав Ради Європи проти корупції, яка моніторить виконання Україною Конвенції ООН проти корупції. Україна взяла на себе ряд зобов'язань, є 25 рекомендацій ГРЕКО, частину яких Україна виконала, частину яких виконує, частину яких не виконала, але контроль з їхнього боку йде постійний, моніторинг йде постійний, і Україна свої зобов'язання виконує. Третя ініціатива – це ініціатива партнерства «Відкритий уряд». Україна також взяла на себе, приєдналась до цієї ініціативи, був розроблений план заходів по впровадженню цієї ініціативи в Україні, які представники Кабінету міністрів та представники громадськості представили в Бразилії, де зібрання проходило по партнерству «Відкритий уряд», і зараз виконуються пункти плану цього. Є вже звіт по виконанню цих пунктів, тобто вже прийшли до якихось конкретних результатів. Є план на 14-15 років, створена координаційна рада при Кабінеті міністрів України з питань реалізації в Україні партнерства «Відкритий уряд». Тобто, я вважаю, це три таких основних міжнародних зобов'язань, які виконуються і постійно контролюються з боку.
Пане Юрію, враховуючи те, що ви зараз сказали, і повертаючись до теми індексу сприйняття корупції, хоч би як ви не критикували, але тим не менше цей рейтинг є, треба на нього, ну я не знаю, орієнтуватися, його сприймати. Все-таки є відчуття, що цього року у нас буде краща позиція, ніж минулого?
Ні. Я не являюсь керівником і не маю відношення до Transparency International, я вам скажу, що ні, тому що досить багато чинників, які можуть бути враховані неурядовими експертами, нерезидентами нашої країни, тобто оцінюють, індекс виставляють як і резиденти, так і нерезиденти нашої країни, які виставляють нам бали. Я, врахувавши політичну ситуацію, яка є, вони досить сильно політизують цей індекс. Якщо зробити аналіз порівняльний з 2004 року по теперішній час, то що ми можемо сказати, що в нас в 2004 році було гірше жити, чи, скажімо, чи в нас був якийсь інший рівень сприйняття корупції, ніж на даний час? У нас на даний час проводиться явно видима робота. І в пресі висвітлюються заходи про затримання посадовців, про викриття корупційних схем, про спрощення адміністративних процедур. Тобто люди це не тільки чують, вони і бачать. Є відкрито понад 200 цих центрів надання адміністративних послуг. Люди вже користуються ними, бачать покращення. Однак ми знаходимося в рейтингу нижче, ніж ми знаходилися в 2004 році чи в 2003. І якимось чином в 2008-2009 цей рейтинг у нас покращувався. Хоча якісь у нас зміни були в 2008-2009, я б не сказав. У нас не було ні закону базового, у нас був закон про боротьбу з корупцією від 1995 року, який був досить недосконалим, і за якого притягнуті до відповідальності чиновники продовжували працювати, платили штраф і продовжували працювати.
Ми змушені завершувати. Отже, я так розумію, що особливих змін ви не чекаєте, але впевнені, що робота по протидії корупції ведеться.
Робота ведеться і буде вестися обов'язково.
Дякую. Це була програма «Про головне» і розмова про боротьбу з корупцією в Україні. Побачимось. На все добре.